Так, друга частина, бо мені телефон зателефонував, відео обірвалося. Там я пройшов Аркадію зелена. Тут ось ландиш корневласний зелений. Тут ось в мене Веліс зелений. Тут у мене лучистий. Лучистий. Та що куштувати? Ух ти, блін, аж три штучки зірвав. Зелений. Преображення, красунчик. Третій рік. Пів куста змерзло. Оце скільки грон було, стільки і залишив. Оце все, що залишилось на трьохлітньому кущі. Ну, преображення. Це в мене скільки? Один кущ, там другий. Ну, мені оці Юліані, юбілейна Черкаська, все воно однакове. Бомба. Ну, косточка трошки ще зелена. Ну, смачний, солодкий. Тут ось, будь ласка, преображення в іншому місці. Преображення кішміш. Ого. Таку велику ягоду взяв, а вона взагалі без кісточок. Але шкірку прийшлось виплюнути. Так, зорінька. Так, щось зорінька. Зелена, о, от вам, будь ласка. Зелена і в оїдіумі. О, зорінька хорошо в оїдіумі, треба буде чимось побризкати. Вона ще спить і не думає. Ось о, преображення. Так, зорінька в оїдіумі. Тут у нас що, байконур. Байконур також зелений. Де він, видно його чи ні? Зелений байконур. Молдова зелена. Тоже оїдіума трошки є на Юпітер тільки краситься. Ось одна ягодка. Можна скуштувати, але. Зелений, але мускат смачний. Оце ж у мене куст Каталонії. То ли я його перегрузив, воно пропало вже. Були грона, були пагони на пагонах грона. Пів куща засохло. Що таке, не розумію. Ну, слава Богу, отойшов. Ось отбив хорошу лозу, яка залишиться в мене на плодоношенні. Трошки зараз його явно даже воздушну отводку зробив. І чікнув його там ще прищепив. Кстати, забув подивитися на ті прищепи. От, зараз зайве виламаю. Один-два пагона залишу, виростять. Мені ще до зими ще виросте.
О, далманський. 2 тижні навіть натяку ні на яких фіг не було. А це дивіться. Ну, про інжир я зніму окреме відео. Дивіться, яка далманська красуня. Дивіться, о, скільки зав'язав, о, дает. Ну, я їх пообламаю, залишу, не знаю, по два на пагін, по дві фіги, аби тільки скуштувати. І то, що вони ще встигнуть дозріти. Оце трьохрічний куст. Весною змерз. Два пагани лежало, відбило і одну гроздочку. Преображення. Красива гроздочка. Бомба. Плевен Августин. Хотя м'якенький. Кислятина. Прищепа моя. Щось ти так упала. Этот клубничний. Слабенький. Це другий рік, але куплений саженцем. Тобто по-справжньому третій рік. Сигналки отакі мені залишив. Скуштувати чи ні? Клубничний. Та зелений ще, що тут куштувати. Та даже рватися не хоче. А, зелений, смаку ще нема. Еле-еле солодкий. Кішміш 342, щось він мені взагалі не подобається. Було. Я не знаю, скільки було паганів, всі без суцвіть. Я не знаю, з 50 паганів оце тут еле десяток з суцвіттям, яке я залишив, всі інші. Щось він мені не подобається. Він мені наче карінка. Ну, солоденький. Кисленький ще. Одна ягодка солоденька, одна кисленька. Так, в принципі, все. Ну, клубнічний, бачите, ось-ось. Вже почав краситися. Хоча я вже дивився там відео этот Гордіїв сад. Це ж я у нього купував цей клубнічний. Так у нього, ну, в мене куст слабенький. Так у нього вже висять такі грона великі, я так поняв, вони вже стиглі. Надо буде передивитися відео. От. Ну, там старший кущ, а тут куст молоденький, може, на наступний рік і швидше Хоча ж скільки у Юпітера 100-110 днів, у клубнічного 100-110 днів, якщо ще клубнічний зелений, ютал зелений, ну, значить, і клубнічному ще рано. Клубнічний також зелений. Так, вроді би все обійшов. На цьому поки все.